Поговоримо сьогодні про секретики МЕТ ГАЛА. Анна Вінтур готує до свого першого МЕТ ГАЛА наречену ДЖЕФА БЕЗОСА через те, що в неї не дуже добре зі смаком. Чому плакав Джастін БІБЕР? Розкриту таємницю бренду Белли Хадід. Енн ГЕТЕВЕЙ похвалилася п'ятою річницею тверезості. Поговоримо про зміни зовнішньості РАЙАНА ГОСЛІНГА та про те, що Кім Кардаш'ян спродюсує підлітковий серіал. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина, дякую, що ви долучилися. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Тому сьогодні багато тем, які хочу з вами обговорити, тому поїхали! Друзі, вже зовсім скоро, шостого травня, відбудеться головна фешн-подія кожного року. Звісно, я говорю про МЕТ ГАЛА. Вже шостого травня відбудеться бал Інституту костюму МЕТ ГАЛА. Цей захід організовує головний редактор американського Vogue, одна із найвпливовіших людей у фешн-індустрії в цілому. Звісно, я говорю про Анну Вінтур і про її команду. Кожен МЕТ ГАЛА оповитий безліччю таємниць, безліччю чуток, питань, які піднімають люди, яким дуже цікаво дізнатися, а чи платять за вхід гості цього балу, чи контролює та схвалює наряди сама Анна Вінтур, який, в принципі, існує сенс головування зірок на МЕТ ГАЛА. Не секрет, що інколи Анна Вінтур допомагає вдягатися, допомагає обирати наряди для такої події. Тому дуже цікаво підняти цю тему. Автор свіжої біографії Анни Вінтур, а також журналістка Емі Одел поділилася деякими подробицями цього заходу. Емі відповіла на перше запитання, це чи схвалює Анна Вінтур образи всіх зірок на МЕТ ГАЛА. Вона відповіла, що ні, Анна схвалює вісімдесят відсотків, це важливо для того, аби образи не повторювалися. Часто самі зірки, не маючи можливості скористатися послугами стиліста, звертаються, користуючись нагодою, до видавництва Vogue за допомогою, тому що це велика можливість отримати безкоштовні послуги стиліста. Не секрет, що не у кожної зірки є персональний стиліст, який працює з ним разом, який проробляє образи, наприклад, як тандем тієї ж Зендеї та Лоу Роча, який ми згадували в останньому відео. Кіностудії ж платять за стайлінг образів лише на період промокампанії, промоакції, але не у кожного фільму така промокампанія, як у Марго Роббі з Барбі, там, де її повністю одягали, наряджали, вона була в класних образах від кращих будинків моди. Не кожній зірці це до снаги, тому селебріті користуються цією нагодою, вони звертаються до журналу Vogue, на який працюють, звісно ж, топові фахівці, топові стилісти, в них є зв'язки з модними будинками. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Анна Вінтур відслідковувала образи зірок для того, аби вони були неодноманітними, аби не було повторень на килимовій доріжці, тому що випадкові збіги, як ви розумієте, дуже дискомфортні для зірок, їм хочеться бути в ексклюзивному наряді, Щоб зірок, звісно ж, ні з ким не порівнювали, тому що у кожного своя конституція тіла і так далі. Комусь більше личить, комусь менше личить. Це такі випадки недопустимі на такого рівня заходах. Відслідковування Анною Вінтур також відбувалося для того, аби не було одноманіття дизайнерів на килимових доріжках. В тому ж дев'яносто п'ятому році Анна Вінтур зі своєю командою надзвичайно ретельно переглядала абсолютно всі аспекти, всі деталі до найдрібніших. Багатьох цікавить питання, чи платять зірки за вхід на МЕТ ГАЛА. Емі сказала, що частіше, найчастіше ні. Зірки отримують запрошення від брендів, які викуповують цілі столи на заході, хоча деякі селебріті добровільно сплачують внесок як пожертву до Метрополітен музею. Кожен рік обирається пул зірок, які головують на МЕТ ГАЛА. Цікавить питання, у чому сенс головування зірок на подібному заході. В основному це означає просто почесний титул на заході. Роль обраних зірок полягає у тому, щоб прийти раніше і за інших гостей та зустрічати гостей на горі сходів біля входу до будівлі разом із Анною Вінтур. У різні роки співголовами МЕТ ГАЛА разом із Анною Вінтур були і Стелла Маккартні, Жизель Бюндхен, Ріанна, Карл Лагерфельд, Леді Гага, Гаррі Стайлз, Тімоті Шаламе, Білі Айліш, Том Форд, Алесандро Мікеле, Стелла Маккартні, Тейлор Свіфт, Опра Уінфрі і багато-багато інших. Ми обговорювали вже, що цього року цю роль виконують Бед Банні, Кріс Хемсворт, Зендея і Дженніфер Лопес. Ну а Джонатан Андерсон – це креативний директор бренду Loewe, разом із генеральним директором TikTok Шу Цзи Чу стануть почесними головами заходу. Невеликий конфуз відбувся з темою МЕТ ГАЛА дві тисячі двадцять четвертого року. Бал Інституту костюму МЕТ ГАЛА славиться не лише крутим списком гостей, який складається із зірок A-листа. Також цей захід славиться і не дуже вдалими виходами зірок на подіум. Бувають, звісно, такі ситуації, коли стилісти та їхні підопічні неправильно розуміють головний дрес-код і або просто ігнорують його. Тож цього року Vogue більш детально вирішили і докладно пояснити концепцію заходу. Отже, тема «Сплячі красуні. Мода, що відроджується» передбачає використання архівних образів інституту костюма і образів, які у широкому сенсі відповідають темі «Сад часу». Тобто дрес-код МЕТ ГАЛА двадцять двадцять чотири звучить як «Сад часу», натхненний одноіменною розповіддю Балларда тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Організатори пояснили, що лейтмотив зводиться до швидкоплинної краси. При цьому, можливо, не всі знають, але зараз видавнича справа, в принципі, переживає не дуже легкі часи, в тому числі і Condé Nast, яким головує Анна Вінтур. За останні місяці там відбулося, відбулися страйки, відбулися величезні звільнення, людям нікуди йти, вони намагаються щось змінити, але відбуваються страйки, в тому числі і одноденні, це максимум, що вони зараз можуть собі дозволити. Багато людей було скорочено, не всі згодні з політикою взагалі, як Анни Вінтур, так і видавництва Condé Nast, яке охоплює в тому числі і Vogue, які проводять такий масштабний захід. Але, як ви розумієте, все одно МЕТ ГАЛА відбувається і на фоні скандалів із вимогами страйкуючих. Також неофіційний біограф, журналіст Анни Вінтур Еммі Одел пише, що зараз найвпливовіша жінка у світі моди Анна Вінтур допомагає із вибором першого свого наряду для МЕТ ГАЛА дружині ДЖЕФА БЕЗОСА Лорен Санчес. Начебто Лорен таки дебютує на балу Інституту костюму. Емі розповіла, що поки що обирають між Оскар де ла Рента і ще двома брендами. Як уже відомо, Анна Вінтур не затверджує вбрання кожного гостя балу, але Анна Вінтур вважає, що є селебріті, яким треба трішки допомогти. Так як у Лорен поганий смак, то вона попросила допомоги у редакції. Лорен Санчес дуже схожа у своєму виборі одягу на Кім Кардашян дві тисячі тринадцятого року. При всіх своїх можливостях перша міс Амазону Лорен Санчес вдягається трошки специфічно, як наче їй взагалі не цікаво якось наряжатися і так далі. Мода не приймає Лорен Санчес, і на відміну від Кім Кардашян, яка тоді е, мала зробити все, аби розкручувати свій власний бренд, заробляти гроші на своєму імені, то Лорен Санчес не женеться за подібними задачами і не ставить е, на появу на МЕТ ГАЛА супервеликих надій. Проте її поява на МЕТ ГАЛА з одного боку може означати, що мода нарешті її пускає, пускає її у коло обраних і вважає своєю. З іншого боку, перемагає також і Анна Вінтур, але таким чином Анна Вінтур також отримує свої бенефіти. Анна Вінтур завжди збирає навколо себе найвпливовіших людей планети, і таким чином у Анни Вінтур з'явиться можливість іще й дотягнутися до ДЖЕФА БЕЗОСА. Скупчення і можливість дотягнутися до найвпливовіших людей планети Анні Вінтур дає можливість збирати гроші на вибори. Хто не знає, Анна Вінтур є найбільшим фандрайзером для демократів. І з іншого боку, поява подібних особистостей, але з таким е, трішки специфічним смаком завжди додає деякої перчинки, очікуваності, цитування, звісно ж. Ну, а це найголовніше для е, Анни Вінтур, для того, аби журнал розвивався. Анна Вінтур давно практикує такі способи привернення уваги, суперечливі якісь рішення на межі, заради цитування, заради переглядів, чого тільки не зробиш. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, нещодавно якраз була зйомка у Лорен Санчес із Джефом Безосом. Вони мали найвищі рейтинги, тому що <laughs> багато хто її критикував. Як приклад, наприклад, обкладинка із Кім Кардашян, яку зробила Анна Вінтур, принесла їй просто колосальні рейтинги. Зовсім скоро у Джозефа Безоса і Лорен Санчес весілля, тому Анна Вінтур, звісно, зможе зробити весільну обкладинку, весільну cover story. Можливо, навіть Анна Вінтур допоможе з вибором вінчальної сукні, колись вона таке робила із Сереною Вільямс. Таким чином, американський Vogue отримає ексклюзив. Ну, коротше, тут гра він-він, однозначно. <laughs> Тому подивимося, чи буде у Лорен Санчес у Оскар де ла Рента, чи, можливо, в інших брендах, яких ще два були у загашничку. Дуже цікаво буде подивитися, хто в чому прийде. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чий вихід, вихід якої зірки ви чекаєте найбільше. І взагалі, чи цікава вам тема МЕТ ГАЛА. Планую, якщо буде можливість, зробити огляд, як завжди, нарядів із МЕТ ГАЛА. Сподіваюсь, ви на це будете чекати. Ну і давайте ще парочку новин, бо все про МЕТ ГАЛА, МЕТ ГАЛА. У мережі нещодавно зовсім забили сполох після того, як Джастін Бібер опублікував світлину, там, де у нього були сльози на очах. Почали знову розбиратися, можливо, у Джастіна нова драма, що не так. Виявилося, що всі переживали абсолютно даремно. Джастін не збирається розлучатися з Хейлі Бібер, у нього все в порядку зі здоров'ям, і плакав він, як виявляється, від щастя. Джерело із близького середовища, з близького оточення артиста повідомило, що співака просто переповнювали почуття після молитви. Джастін не приховує свої емоції. Ні для кого не секрет, що він дуже релігійний. Так що все в порядку. Джастін цю світлину після публікації видалив, <laughs> але переполошив, звісно, весь інтернет. Після багатьох років зйомок Белли Хадід у рекламних кампаніях світових брендів вона вирішила запустити все-таки бренд власних двофазних парфумів без спирту під назвою Orebella. У бренду Белли Хадід Orebella нарешті відбувся реліз і було розкрито таємницю, що ж саме буде продавати Белла. До речі, цікавий факт, що на внутрішній частині кришки флакона було вибито щасливе число Белли Хадід. Яке саме це число, поки що ми не знаємо, але я думаю, що скоро вже дізнаємося, тому що другого травня парфуми від Белли Хадід уже будуть у продажі. Також Белла Хадід поділилася процесом створення парфуму і трішки поділилася своїми емоціями, думками. Белла працювала над цим проектом понад п'ять років, але тільки зараз вона вирішила показати, як проходить процес. У лінійку парфумів увійшло три аромати, кожен з них дуже особливий і має свої невеликі флакончики. Salted Muse має ноти морської солі, рожевого перцю, акорду оливкового дерева, лаванди і деревини сухої амбри. Windows to Soul пахне нотами троянди, жасмину, свіжого лимону і тонких бобів. Blooming Fire Поєднує у собі квітку таїтянської моної з пачуллі і бергамотом. Белла Хадід розповіла, що ідея створення свого власного парфуму виникла дуже давно під час змішування ефірних олій багато років тому. У мене завжди була огида до спирту в ароматах. Оребелла – це перші двофазні парфуми без спирту. Я хотіла вивести на ринок щось таке, чого люди не бачили, і я так довго робила свої ефірні олії для себе. Парфуми від Белли Хадід коштують від тридцяти п'яти до ста доларів за десять, п'ятдесят і сто мілілітрів відповідно. другого травня вони вже з'явилися на сайті бренду, а десятого травня на сайті Ulta Beauty і з дванадцятого травня у більш ніж тисяча двохсот магазинах Ульта у Сполучених Штатах Америки. Не можу повірити, що я майже можу поділитися з вами тим, що я від вас приховувала п'ять плюс років творчості, сліз, магії і зарядки мого життя. Моє справжнє захоплення для нас із тобою і для всіх. І я так рада, що ви всі будете частиною цього. У промокампанії знялася сама Белла Хадід, бо найкращим, <laughs> найкращою рекламою свого бренду являється сама Белла. Пам'ятаєте про ефект Белли Хадід, який, про який розказувала Шарлотт Тілбері, що все там, де є обличчя Белли Хадід, продає, продає з шаленою швидкістю. У кампанії для власного бренду Белла Хадід постала у квітковому вбранні перед камерами, яке ледве прикриває її тіло. Ну а поки шанувальники все-таки чекають, коли ж Белла Хадід активно повернеться на подіумі, вона зараз проживає просто своє краще життя, вона катається на конях, виборює медалі навіть на ковбойських змаганнях, створила свій власний бренд, займається активно своїм ментальним здоров'ям. Ну що ви хотіли б купити парфюми від бренду Белла Хадід? Дуа Ліпа несподівано надихнулася образом Джейн Біркін на нещодавній вечірці Time сто, яку видання Time влаштувало на честь ста найвпливовіших людей, на думку видання Time, звісно. Дуа Ліпа з'явилася у кастомній сукні від бренду Chanel. Спеціально для співачки бренд створив вбрання, натхненне виходом Джейн Біркін тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, яке Джейн вдягала на прем'єру фільму «Слоган». Дуже цікаво, чому було обрано саме такий референс. Енн Гетевей заявила, що святкує п'яту річницю тверезості. Енн дала інтерв'ю видавництву New York Times і, за її словами, вона відмовилася від алкоголю після особливо поганого дня, який послідував за ніччю із великою кількістю спиртного. Цитата. «Одного разу я підвезла старшого сина Джека до школи. Я не була за кермом, але в мене було похмілля. І мені цього вистачило. Мені це не сподобалося, зізналася Енн.
Зосередження на тверезості стало ще більш актуальнішим і важливим після того, як у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року у них із її чоловіком Адамом Шульманом народився другий синочок Джек. Зараз хлопчику вже чотири роки, ну а старшому синові вісім. Зірка вирішила, що її графік і так обмежує її у контакті з її рідними, з її дітьми, тому Енн Гетевей вирішила частіше бути разом зі своїми дітками і не страждати від похмілля. Тому відмова від алкоголю є дійсно важливою подією для Енн Гетевей. Є дуже багато інших речей, які я вважаю віхами. Зазвичай я не говорю про це, але я твереза понад п'ять років. Для мене це важлива віха. сорок років здається подарунком. Так підсумувала акторка. Раніше у Telegram-каналі я вам розказувала, що Енн Гетевей зізналася, що перед народженням синів від свого чоловіка Адама Шульмана, також актора, у неї стався, на жаль, викидень. У інтерв'ю Vanity Fair вона розповіла у дві тисячі п'ятнадцятому році про це і розказала, що коли Енн грала роль вагітної у виставі, це була її перша вагітність, вона грала у виставі пілотесу, яка народжувала дитину. Саме під час того, як актриса відіграла сцену пологів, у неї, на жаль, стався викидень. Енн сказала, що розповіла про це своїм друзям за лаштунками вистави, було надто складно тримати це в собі. У дві тисячі шістнадцятому році Енн народила свого першого сина Джонатана. Пізніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вона оголосила, що вагітна, і підтримала людей, які борються із безпліддям. Без жартів. Усі, хто проходитиме через пекло безпліддя і зачаття, будь ласка, знайте, що жодна з моїх вагітностей не була легкою. Посилаю вам більше любові. Кім Кардашіан спродюсує підлітковий серіал. Днями Кім відвідала Білий дім у Вашингтоні, де вона побалакала із віце-президентом Камілою Харріс. Нині Кім Кардашіан веде свої бізнеси. Як ви вже знаєте, ми неодноразово обговорювали те, що Кім Кардашіан робить спроби у підкоренні кіноіндустрії, освоює її потрошку. Це і зйомки у американській історії жахів із Карою Делевінь та Емою Робертс, а також були і інші спроби знятися у кіно. Днями стало відомо, що разом із Емою Робертс Кім Кардашіан спродюсує серіал «Калабасас». Сценарій заснований на книзі Віа Блейндер, де головна героїня переходить із католицької консервативної школи десь у глибинці до гламурного навчального заходу у Каліфорнії. Буде якась підліткова драма, це, я думаю, відгукується також і Кім Кардашіан, у неї підростає донька, можливо, <laughs> навіть якусь роль, можливо, відіграє там і Норт Вест, хто знає, хто знає. Тому подивимося, чим це все обернеться для Кім Кардашіан. До речі, вона також готується до Мет Гала, зробила нову зачіску, змінила колір волосся. Будемо слідкувати за тим, у чому сестри Кардашіан Дженнер відвідають МЕТ ГАЛА двадцять двадцять чотири. Чи цікаво було б вам подивитися на результат продюсування Кім Кардашіан?
Ну і остання тема на сьогодні – це те, що Райан Гослінг епічно постав перед фотографами на прем'єру фільму «Каскадер» і про те, що перед виходом актора на публіці з'явився каскадер, він пробив своїм тілом скло, ну а вже потім вийшли Емілі Блант і Райан Гослінг, які промотують зараз активно фільм «Каскадер». Публіка зараз дуже активно обговорює зовнішність Райана Гослінга після його інтерв'ю під час червоної килимової доріжки на прем'єрі фільму «Каскадери». Користувачі почали дивуватися, що саме сталося із обличчям Райана, чи це результат алкогольної залежності, чи це філери, чи якісь маніпуляції із обличчям. Шанувальники дуже потужно почали коментувати Райана Гослінга і радити йому перестати зловживати ботоксом. Представники Райана Гослінга ніяк не коментують цей випадок. Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим і теми були для вас цікавими та інформативними. Чи чекаєте ви на МЕТ ГАЛА? Пишіть у коментарях. А я, звісно, нагадую вам про підтримку наших титанів, найсміливіших хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни. Будь ласка, не зволікайте, підтримуйте лише перевірені збори. Якщо не знаєте куди, внизу під описом відео є посилання, до яких зборів можна долучитися. Прошу вас підтримувати лише перевірені збори, це дуже важливо. Кожна гривня має значення і кожна гривня наближає нас до перемоги. Будь ласка, також не забувайте про пухнастиків, про неймовірних маленьких пухнастиків, чотирихлапих друзів, яким критично потрібна наша допомога. Ви можете стати патрончиком однієї із обраних тваринок, ви можете допомагати фінансово, ваш донат, розголос, візит у притулок для тваринок є дуже необхідними. Друзі, таким чином, як мінімум, ви зможете зберегти одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Дякую вам за коментарі і за критику, в тому числі під останніми відео. Все читаю, приймаю і роблю висновки. Тому сподіваюсь побачити вас у наступному відео. До зустрічі. Bye-bye!